Узбіччя доріг від Мукачева до Верхнього Коропця люди поступово перетворюють у стихійні сміттєзвалища. Прямо біля траси, як ви бачите, будівельні відходи, непотрібні меблі, пакети та інший непотріб, які люди просто не довозять до контейнерів. І з кожним днем масштаби цього сміттєзвалища ростуть на очах. Перетворимо місто на смітник. Саме з такими словами люди вибухнули коментарями в соцмережах щодо засміченого узбіччя на в'їзді в місто.
Жах! Таке враження, що у багатьох девіз «Обернемо місто на смітник». Повирізаємо всі дерева, закуцькуємо все місто, перетворимо місто на притон для бездомних тварин. Що ще? Ще дамо занепасти всім історичним пам'яткам. Коротко кажучи, лишимо нашим внукам захаращену пустелю. Це такий шлях до Європи. Камери потрібні. Там і без камер зрозуміло, що скидають цигани, які заробляють на вивозі сміття. Питання, кому не вистачає грошей на оплату вивозу сміття фірмі «Аве». В цій нещасній державі немає влади. На нормальну людину швиденько сфабрикують справу, а на різних злодіїв, паліїв та викидачів сміття немає жодної управи.
Місцеві запевняють, що займаються такою діяльністю роми, які нібито заробляють на вивозці. Тим часом голова Верхньокоропецької громади каже, з цією проблемою вони вже борються роками, але, на жаль, результату немає.
По цьому, що на ці земельні ділянки попадають відходи, так, ми це знаємо, ми це боремось вже на протязі десяти років. Але ми самі не в змозі, якщо не долучиться до цього і служба місцевих доріг, і поліція, і всі. Чому? Чому? Бо знаючи, що люди везуть тверде побутове відходи на самосвалах, ромське населення на гужових повізках у бік Коропця, це воно сто процентів буде висипано на узбіччя. Десь власники, вони правду кажуть. Чому? Бо тому що ми їх постійно запрошуємо на комісії, штрафуємо їх, наказуємо їх. Вони говорять, ми не винуваті, що чи вночі висипали, чи коли, ми там сторожити не будемо, але згідно чинного законодавства відповідальність несуть вони.
За словами Володимира Химича, вони неодноразово зверталися до муніципальної поліції Мукачева, але ті з цим нічого вдіяти не можуть. Такі ж звернення лунали й на адресу людей, яким належать ці земельні ділянки. Господарі територій запевняють місцеву владу, що сміття не завозили і відношення до цього не мають.
Користуючись цією нагодою, я прошу людей, які будують у Мукачеві різні об'єкти, людей, які не, в... не вивозять сміття контейнерами через АВЕ, а нанимають ромське населення за двісті-триста гривень, це вони роблять Таку небезпечну ситуацію і таку критичну ситуацію для нашої громади. Всі гужеві, ми неодноразово з поліцією ловили, з цими, наприклад, ромське населення, яке на гужових повозках це сміття вивалює на узбіччя. Власники, говоримо так, вони теж, їх можна порозуміти, але вони є відповідальними, ми їм говоримо, ви загорожуйте, огорожуйте або поставте, щоб сторожили, встановіть камери і слідкуйте, кожен місяць будете сплачувати штраф.
У компанії «Аве Мукачево», яка відповідає за вивіз сміття і чистоту у громаді, нам повідомили, що саме ця територія не входить в їхнє підпорядкування.
Володіють тими земельними ділянками. Тобто, ну, чисто так говорити, що з ким маєте поспілкуватися на ці теми.
Тобто ви відношення до верхнього коропецького сміття не маєте, так?
Ні, ні, взагалі ніякого.
На камери спостереження, каже Володимир Хімич, розраховувати не варто, адже від початку війни їх встановлення заборонено, а ті, що були, не працюють. Також кожному жителю варто пам'ятати про те, що несанкціоноване розкидання відходів, створення сміттєзвалищ заборонено законодавством і карається штрафом у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.